Часто е, кажуть, що Україні варто було би одразу відкривати вогонь в Криму ще в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Ну і зараз це, в принципі, здається як щось безсумнівне. Варто було чинити опір. Але я дуже добре пам'ятаю ситуацію от в Києві, наприклад, які дискусії велися. І одна з найпоширеніших думок, яку тоді висловлювали люди, полягала в тому, що а якби ми відкрили там вогонь, скоріш за все, росіяни вже тут через кілька годин були б в Києві.
Як один з варіантів, насправді.
То, може, це навіть і на краще, що, мовляв, ми тоді вогонь не відкрили, Крим окуповано, але більшість України збережена, в Київ вони не прийшли, нам вдалося відновити вертикаль влади, В О президента у нас був призначений, а потім призначені вибори, було обрано президента України. Отакі розмови велися.